Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, як будуть розвиватися ваші стосунки із загаданою людиною. Що нам скажуть Таро, що вам треба знати із того, що буде в контексті розвитку ваших стосунків. Отож, подивимося. А тим часом, мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу, нехай вона буде якнайшвидшою. Отож, зараз подивимося, як будуть розвиватися стосунки. Повертаємося до нашого розкладу. Як будуть розвиватися ваші стосунки і що в першу чергу нам скажуть аркани про того, кого ви загадали. Людина схильна притримуватися правил, закону. Цікаво, цікаво. В той час, як, власне, тут цікаво показують. Ключове в тому, що він все ж таки в енергіях оцієї відповідальності, але є чи то необхідність обійти якісь рамки, в яких він знаходиться, той, кого ви загадали. Тому що, тому що мова йде про яскраву жінку. І оцей момент обійти рамки, він пов'язаний із яскравою жінкою в його, в його просторі, в його... Хм, тут, тут обмеження йдуть. По відношенню до цієї жінки йдуть обмеження. Угу. Той, кого ви загадали, він реально, дійсно обмежений, і тут дійсно є необхідність обійти оці зовнішні обставини. Карти показують, що є момент зав'язаних очей, зав'язаних рук. І той, кого ви загадали, він дійсно, не маючи цієї інформації і будучи а, пов'язаний. Так, чим він так пов'язаний?
Тут як необхідність зробити, таки зробити цей болючий крок. Ну, в першу чергу показують прагнення обійти перешкоди, перешкоди пов'язані з розривом, перешкоди пов'язані з болючою такою собі крапкою, яка не може бути. Але це одночасно і святкування. Цікаво. Той, кого ви загадали, це дійсно людина, яка в рамках цих обмежень. Тут, тут дійсно іде процес, ментальний процес необхідності обійти ці обставини, але, але є момент болючості, пов'язаний з тим, щоб... Тут, тут ніби немає половинчатих рішень. Скажімо так, оцей момент, що обходу, це про що? Це про необхідність, до речі, чекати. Чекати і одночасно і страх, і тут момент невпевненості є. Скільки мечів, скільки мечів, той, кого ви загадали. Угу. Тим не менше, в його, в його світогляді, в його просторі зараз велику роль відіграє ця жінка. Жінка, в яку він закоханий. Добре, мої любі, давайте запитаємо в Таро. По відношенню до вас, той, кого ви загадали, в яких енергіях той, кого ви загадали, по відношенню до вас? Знову ж таки, обмеження. В даний момент немає можливості зробити до вас цей крок по відношенню до вас. Той, кого ви загадали, бачить перспективи, але поки що стоїть, тому що стоїть над прірвою. Тут зробити крок, не знаючи всіх подробиць, небезпечно, інакше можна Серйозно. Так, тут небезпека пов'язана з кризою матерії. Якщо зробити необдуманий крок, можна дуже серйозно постраждати в матеріальному плані. Власне, тому він розуміє, що це небезпечно, стоїть, споглядає, планує, вагається, але в контексті вас є розуміння того, що ви те сонце, на яке він, він орієнтується, ви в контексті його перспектив по відношенню до вас. Тут, тут уже ніби якісь і кроки зроблені, до речі, по відношенню до вас, не дивлячись на обмеження. Всупереч обмеженням, карти показують уже цю динаміку руху в вашу сторону. Хоча все ж таки тут крок вперед, два назад, тому що йде така от ніби динаміка не надто, не надто швидка, м'яко кажучи. І, по суті, карти показали, що проблема в тому, що якщо робити крок, незважаючи на необхідну інформацію, якої в нього поки що немає, поки що в нього зав'язані очі, можна зробити невірний крок і втрапити в ситуацію, пов'язану, ну, з, ну, з реальною проблемою, кризою фінансовою. Угу. По відношенню до вас ще хочу а, запитати, що він думає про вас, яка ви в його очах, от яка думка про вас в першу чергу. Тут людина хоче, цікаво, тут розуміє, що для цього треба працювати, хоче відкрити нову сторінку. В контексті вас це розуміння того, що це абсолютно новий шлях. І до того ж карти показують, що людина в контексті вас не схильна занадто багато думати. Тут достатньо така от, цікаво, але й страх іде. Страх пов'язаний, до речі, з, знову ж таки, тут не так фінанси, як ситуація пов'язана з, можливо, проблемами, які виникають в контексті роботи, професії, заробітку, партнерства, в контексті вас. А от саме по відношенню до вас, от я хочу запитати про почуття, тому що розуміння того, що з вами це абсолютно нова сторінка його життя, але, знову ж таки, дуже багато невисвітленого. Є бажання зробити цей крок занадто довго не думаючи, але от чомусь страх саме через... Чомусь отут вклинюється ця робота. Тут чи проблеми пов'язані з роботою, партнерством, розвитком, зоною його творчості, от щось пов'язане з його професією, як він думає, як він боїться, під загрозою в контексті вас. А що йому підказує його серце по відношенню до вас? Тут багато невисвітлених моментів, і дійсно людина як іде, а, іде темною доріжкою, злегка висвітленою, але от дуже мало інформації. Йому як виходить, ніби він іде, <laughs> скажімо так, в контексті вас у нього зовсім поки що немає інформації, яким чином протистояти тим проблемам, які можуть, можуть, він розуміє і боїться, які може вийти із закутків. Добре, в контексті і відчуває себе от таким, до речі, наївним. Тут, до речі, він є розуміння того, що з вами це новий крок в його житті, але от поки що, поки що карти показують, що в контексті вас ситуація заморожена. Тут дуже багато думок і думки, на які немає відповіді. Від, і по колу, по колу ідуть ці думки. Дуже багато думає, можливо, молиться, можливо, загадує бажання саме, саме про вас. Але тут все одно упирається в ситуацію, пов'язану з роботою, от якоюсь професійною його діяльністю. І саме отут іде а, якась от проблема, пов'язана з розвитком його професійної діяльності. Поки що він не знаходить а, відповідей. Він дуже багато думок постійно про це думає, але поки що цих відповідей в нього немає. А добре, давайте запитаємо в Таро з приводу емоційна сфера по відношенню до вас. От хочу, бо думок дуже багато, думок аж занадто багато, аж він сам себе заморочує цими думками, блукаючи, блукаючи серед під цією луною, цей місяць він не, не, зм-, не може поки що висвітлити. Тут дуже багато здогадок, але і, і є страх е, побоювання. Тут в більшій мірі от багато страху в контексті вас. А раптом не вийде, а раптом а, програю. Тут є так багато думок, на які немає відповіді. Добре, а емоції, серце, що йому підказує про вашу душу? Зірка, що ви та сама, що ви його мрія, що він на правильному шляху. Угу. Тут емоції, які, які на відстані, які світять, але ще не гріють емоції. Але в будь-якому випадку ви а, в його на емоційному плані, а ви та, та сама, та, та мрія, той вірний напрям, який йому світить, але поки що не гріє. Наскільки не гріє? Угу. На емоціях. Ну, до речі, на емоційному плані є бажання діяти в рамках традицій по відношенню до вас. А тут є розуміння того, що, ну, власне, і наміри навіть серйозні, на, скажімо так, емоційно він уже прийняв це рішення. Він уже готовий до того, що з вами це всерйоз і надовго. Тут карти показують емоційну складову саме в контексті зірки, в контексті мрії, традиції, в контексті, і саме це запалює його бажання в вашу сторону. Цікаво, тут тема як з дому, емоційно, як готовність іти з дому. Цікаво, тут іде от оця історія. Так, так, тут про поїздку. Тут є емоці... на емоціях він врешті-решт уже готовий йти до вас, летіти на цій колісниці, їхати. Емоційно людина вже налаштована на... Тут, власне, досить серйозні наміри, мої любі. Добре, давайте запитаємо в Таро, що скажуть нам аркани. От хочу зібрати.
А, угу. Отож, розвиток, розвиток ваших стосунків. Яким чином будуть розвиватися ваші стосунки? Наміри, власне, я вже побачила, не дивлячись на те, що є страх і набагато запитань в нього немає відповідей, але тим не менше емоційно намір вже склався в вашу сторону. Добре, як будуть розвиватися ваші стосунки, ну, в реалі, в контексті реалізації його намірів в вашу сторону? Хм. Тут і швидкість, і підвіс, і... Ага, тут карти показують вагання між дуже швидко і, і ніяк. Добре, ем, так, добре, ми це почули, далі запитаємо. Карти показують період вагань між дуже швидко і між тим, що а, є от певне, ну, от певний оцей підвіс по аркану підвішений. Угу. Карти показують, до речі, до речі, мої любі, тему спілкування і, скажімо так, іскрить вогонь між вами є, але, скажімо так, на, все одно ситуація не динамічна попервах. Як будуть розвиватися? Добре, найближчим часом вагання, так, спілкування, можливо, у когось, можливо, листування, переписка. Тут є динаміка в контексті інформації, а в контексті реальних дій в фізичному просторі я найближчим часом не бачу швидких зрушень, але зрушення в контексті, а в контексті спілкування. Угу. Добре, давайте запитаємо в таро, а далі? От ще три карти ви витягнемо на, на розвиток. Розвиток. Власне, балансування між, між швидкістю і оць, якоюсь оцією підвішеністю. А далі, куди виходить? Куди виходить він із цих своїх вагань?
Карти показують, мої любі, кого ви там загадали, що а, все ж таки, знову ж таки показують період страху, невпевненості. І, до речі, тут, так, і чому показують іншого чоловіка? Угу. Розвиватися ваші стосунки. Карти показують інших чоловіків. Тут, до речі, і про суперництво. Тут одночасно і, і суперництво, і робота. Хм. Не показують активні дії. Як будуть розвиватися стосунки? Цікаво, карти все ж таки показують, хоч і, і важко, хоч і, і з певним скрипом по десяточці жезлів. Карти показують складно реалізу... ситуацію, як, яку важко реалізувати, тим не менше. Карти показують вихід на новий, на новий етап. Це про що? Угу. Ну тут про таки, про новину, про освідчення в коханні. Угу. Карти показують, що розвиток він буде, але, а, скажімо так, через важкі болючі уроки, для когось, можливо, втрати. І для вас це, скажімо так, мої любі, кого ви там загадали, але карти не показують от абсолютно гладко і безболісно розвиток стосунків у вас, якщо, ну, можливо, не ваша ситуація, якщо у вас виглядає все просто і гладко, тут є третій фактор, який додає болючість. І, відповідно, карти показують те, що врешті-решт іде вихід із оцих обмежень, і тут, тут ідуть зобов'язання, які дуже болісно доведеться, тобто вони будуть обнулятися, ці зобов'язання, якісь зобов'язання, до речі, і з вашого боку, тут затримка з цим, але тим не менше, Оці зобов'язання, вони будуть виходити в нуль, і тим самим це додасть динаміки саме для ваших стосунків, хоча це будуть досить болючі, урокові ситуації, це будуть затримки. Так, і на виході, що нам поки що покажуть аркани в контексті розвитку стосунків. От після оцього досить болючого уроку з приводу відмови від зобов'язань, від, від отих складних зобов'язань, які на плечах у того, кого ви загадали. А, угу. От хочу запитати, як результат, що нам покажуть аркани. Цікаво, цікаво. Карти показують ваш вплив. Хм. Тут про пристрасть, тут про... Тут тема минулого йде в конфлікті з темою майбутнього, з вашими планами. Але ключовим є те, що на вашій стороні є сила, сила того, що ви праві. От в чомусь таки ви праві. Угу. Скажімо так, тут відмова від, від того, щоб йти якимись кривими доріжками. Карти показують, що є зона вашого, вашої впевненості, і в цьому ви праві, і це дає вам можливість і право планувати далі. От тема, можливо, для когось, тут планування матерії, для когось тема дитини, можливо, вагітності. До речі, будьте з цим обережні, тому що саме пристрасть без зобов'язань якраз не дає чогось позитивного. Карти показують розчарування. Тому будьте обережні в контексті планування матерії, і рух матерії має, скажімо так, Реалізація того, з чим іде до вас чоловік, вона має бути матеріально проявлена. Матеріально відчутні, скажімо так, аргументи мають бути в його руках по відношенню до вас, матеріально підкріплене. Так, тут почуття мають бути підкріплені матеріально, в тому числі планування, в тому числі, угу, цікаво, відразу йде двійка кубків, аркан закохані, вибір серця всупереч. Скажімо так, по результату, мої любі, карти показують гарні зміни. І, скажімо так, але це ціною для когось, можливо, досить болючих уроків і переживань, але зробивши правильні висновки, ви отримуєте право на, на те, щоб бути в парі, право на те, щоб вибір вашого серця був освячений небесами. І карти тут показували, що, ну, повторюю, не ходіть кривими доріжками, це важливо. Сила вашого впливу, вона прямо пропорційна тому, наскільки, скажімо так, чистота вашого наміру, наскільки вона відчутна, наскільки вона виправдана, наскільки ви можете собі це дозволити. Тому майте на увазі, що болючі, і в тому числі емоції зі знаком мінус, це те, через що, можливо, доведеться пройти, але заради любові це того варто. Повторюю, не ходіть кривими доріжками, тоді ви отримуєте дійсно шанс дійсно на союз, на реалізацію вибору серця в контексті союзу пари, розвиток стосунків. Ну, не будемо занадто сильно заглядати. В цілому поки що так. Карти показують вихід в пару, в союз після того, як ви достойно пройдете оці моменти, можливо, трикутної історії. Так, це як випробовування.
Випробовування заради виходу і гарантій виходу на більш високу сходинку в ваших стосунках. Скажімо так, карти показують, показують договір, показують а, ситуацію, яка вже підтверджена і гарантована домовленостями як результат. Для когось це може бути навіть весілля. Ну, скажімо так, подивимося в наступних розкладах про розвиток подій, можливо, далі. Ну, принаймні, найближчим часом майте на увазі, хоч не буде легко все і просто. Тут все з самого початку закручено занадто, ну, не по легкості, тут є моменти складно, складнощів в самій вашій історії. Карти не показують легкого розвитку в ваших стосунках, але при, при умові того, що ви от, е, займаєте достойну позицію, ви отримуєте дуже, як результат, ну, оця краса. Двійка кубків, закохані, туз кубків, оце під занавіс при умові того, що ваша позиція буде достойною, вивіреною, і що ви не, не дасте слабину в ситуації, коли, ну, скажімо так, не йти проти совісті, скажімо так. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, до зустрічі на нових розкладах. До побачення.